Поради на щодень від Ісуса. Вдячність відкриває вікна небес. Через ці вікна вічності до тебе доходять духовні благословення. Коли ти дивишся угору з вдячним серцем, то бачиш небесну славу. Ти ще не можеш бути в небі, але вже можеш відчути його передсмак. Цей передсмак небесної страви оживляє в тобі надію. Вдячність відкриває тебе на цей досвід, а ти отримуєш чергові нагоди, щоб дякувати мені. Так твоя стежка перетворюється на спіраль радості. Вдячність не є магічним рецептом, це мова любові, яка дозволяє тобі знаходити зі мною порозуміння на глибокому рівні. Вдячний розум не означає заперечення дійсності та її різноманітних проблем. Вдячний розум веселиться в мені, Спасителеві, перед обличчям турбот та випробувань. Я є твоїм прибіжищем і силою, найпевнішою допомогою у нещастях.